Ну що, сьогодні у нас нетипова тема. Взагалі, цей канал про особливості життя у модульному будинку в селі. Але сьогодні я розповім про сам влог, про його, так би мовити, виворітну сторону. Розповім про все, що я сама не знала ще рік тому, коли перейшла в Ютубі зі статусу глядача в статус виробника контенту. Говоритиму тільки про свій досвід, бо тільки він у мене і є. Розкажу вам про україномовний Ютуб, взявши за основу найпопулярніші питання, а саме: тема для влогу, аудиторія, а з нею хейтери, розкрут, заробіток і технічна складова. Всю розповідь я поділила на дві частини, бо щось не коротенькою вона виходить. Сьогоднішня перша частина стосуватиметься того, що автор отримує від влогу одразу, ще до того, як з'явиться можливість на влозі заробляти. Про сам заробіток згодом вийде наступна, друга частина. Сьогодні йтиметься про пошук теми та нюанси роботи з аудиторією. У цьому відео буде багато інтерфейсів Ютубу. Всі інтерфейси у мене англійською, але пункти, про які буде йти мова, я перекладатиму на українську. Отже, окреслю, на чому базуватиметься моя розповідь. По-перше, звичайно, основна інформація була взята з цього каналу. За трохи більше ніж рік тут назбиралось понад як двадцять одна з половиною тисяча найкращих підписників і більше мільйона переглядів. Я називатиму його мій великий канал. По-друге, у мене є ще один експериментальний, маленький канал з аудіокнижкою. Більша частина відеоряду, де показаний інтерфейс, буде з нього, бо на великому каналі багато чутливої інформації, яку не варто показувати широкому загалу. Тож, у розповіді про влогування почнімо з теми. Вона у автора або є, або потенційний автор її шукає. Тобто, або у вас є тема, на яку ви не можете і не хочете мовчати, або ви хочете вести влог, але тема не має принципового значення. В обох випадках варто подивитись, що вже існує в україномовному Ютубі і як на нього реагують люди. Тема потрібна для того, щоб ваші глядачі ставали регулярними, а самі відео тоді ставатимуть більш популярними. З двох моїх каналів один з самого початку подавав надію як потенційно популярний, а другий навпаки. Якщо ви хоч раз цікавились темою переїзду в українське село, то можете помітити, що влогів на цю тему ну дуже багато, і всі вони набирають перегляди. Мені постійно пишуть глядачі, які навіть і не цікавились моєю темою, але YouTube їм все одно її підсунув, як наразі взагалі дуже популярно. Відео, в яких йдеться про власний будинок в селі, швидко стають помітними, навіть якщо картинка трясеться, звук зникає, заголовок не хайповий і тому подібне.
Таким чином, про перший влог я знала, що перегляди будуть. Не можна було прогнозувати, як багато, але скількось було б точно. Щодо потенційної популярності конкретного відео. Це дуже легко визначити. Дивитесь на кількість підписників і порівнюйте з кількістю переглядів свіжих відео на каналі. Якщо переглядів хоча б в два рази більше, ніж підписників, то тема для відео є потенційно популярною. На поточний момент два нещодавніх відео у мене дуже підходять для прикладу. Прекрасних підписників у мене двадцять одна з половиною тисяча, а відео про рік у селі швидко набрало понад чотириста тисяч переглядів. Отже, тема аж бігом яка популярна. А от відео про скутер за таких самих умов одне з найнепопулярніших за всю історію каналу. Це, по-перше, тому що воно стосується основної теми влогу лише по дотичній, а по-друге, я недостатньо експерт, щоб зробити таке відео на рівні професіоналів саме по скутерам. Плюс у мене є опасіння, що воно занадто схоже на рекламу. Це все теж прогнозовано і не страшно, не всі відео мають бути популярними. До речі, для підрахунку по формулі популярності ми беремо виключно свіжі відео на каналі, тому що кількість підписників на живому каналі постійно росте. Тобто шість тисяч переглядів на початку каналу для мене теж було багато, бо тоді у мене не було і тисячі підписників. Тепер про потенційно менш популярний влог. На ньому я начитую свою аудіокнигу. Я його ніколи не буду монетизувати, чесне слово. Мені важливо начитати саме цю аудіокнигу, так само, як взагалі навчитися начитувати книжки. Навіть якщо я назбираю все, що потрібно для монетизації, що мало ймовірно, оскільки формат експериментальний, заробляти гроші на цьому каналі я не стану. Детальніше про це розповім в наступному відео, коли говоритиму про заробіток на Ютубі. Усі прекрасні підписники, коштовні перегляди і карколомні коментарі формує найцінніше, що взагалі можна отримати від влогу, а саме його аудиторію. Найпопулярніше питання щодо взаємодії з аудиторією – це хейтери. Воно наче й зрозуміло, але несправедливо. І ось чому. Особисто я до початку влогування мала такі самі опасіння. Завантажила перше відео і сіла чекати хейтерів. Ось тільки вони аж стільки уваги не заслуговують, бо їх мало, і приходять вони не одразу. Хейтери – це перша ознака того, що ваші відео стають популярними. До тисячі підписників під мої відео навіть боти не приходили. Насправді, оскільки відсоток хейтерів дуже низький, то необхідно набрати багато переглядів, перш ніж вони у вас з'являться. Негативний зворотній зв'язок – це, звичайно, одне з правил території, але ж не єдине. Далі я наведу мій особистий список вражень від спілкування з аудиторією Ютубу, починаючи з найслабшого враження і закінчуючи найсильнішим.
Почну з того, що й аудиторію важко назвати, найслабше враження справляють боти. Щоб їх здобути, відео повинно набрати тисячі переглядів. Боти нудні, їх одразу видно, всі ми десь колись їх бачили, здебільшого вони реагують просто на україномовне відео, яке набирає популярності. Боти довго були єдиними, кого я банила. Іноді їх банити важко, бо вони теж хочуть жити. У них, наприклад, є стратегія залишати коментарі не під самим відео, а під найпопулярнішими коментарями до відео. Так я їх можу не побачити. Але якщо глядачі скаржаться, то YouTube їх блокує. Взагалі Google фільтрує набагато більше, ніж я. Чим далі, тим він краще блокує підозрілі коментарі одразу після їх написання, навіть не чекаючи на скарги. На зовсім трішки, але все ж таки цікавішими за ботів є живі хейтери. Вони все-таки дивляться ваше відео, а часто і не одне, шукають, де ж ваші слабкі сторони, куди б вкусити, щоб самому легше стало. От прям видно, що вони рутинно прийшли в YouTube злити свій біль, аж тут їм потрапило на очі моє відео. Вони п'ють свою отруту в сподіваннях, що комусь в інтернеті від того погіршає. До хейтерів я пропоную відноситись виключно як для ознаки популярності. Прийшов хейтер, значить відео набрало чергові тисячі, а може й десятки тисяч переглядів. Наприклад, щось давно в коментарях не було чоловіків, які активно ненавидять жінок. Навряд чи ж я всіх забанила. Може, якась сезонна міграція. Проте на заміну їм прийшли жінки, які ненавидять мене. Ну як мене, голос в інтернеті. За те, що я їм разом з державою після війни нібито побудую такі будинки, як у мене, а не такі, як вони хочуть. Таких жінок уже не одна, не дві, не три. Навіть не знаю, де YouTube мій канал так вдало прорекламував. Хейтер, на відміну від бота, теоретично може зачепити вас за живе, але тільки якщо випадково натрапить на особисто для вас болючу тему. А головне, тільки якщо ви той коментар прочитаєте. Тож я обираю не читати. Якщо коментар починається з хамства або фрази типу «У вас, звісно, все добре, але…», я такі коментарі обираю не дочитувати. Ще вони люблять додавати смайли зі сльозами для переконливості. Як і коментарі ботів, їх одразу видно і тому можливо ігнорувати, на відміну від коментарів з наступної категорії. Цю категорію я умовно назвала грубощі. Це коментарі, які таки виглядають вартими прочитання, але мають грубу суть. Їх сенс був або в тому, щоб сказати вам грубість, або в тому, щоб подати інформацію саме в грубій формі. Наша ціль в такому випадку, щоб вони не зіпсували нам настрій. У нас завжди є вибір, куди спрямувати власну увагу.
За рік я навчилась, що будь-яка відповідь на такі коментарі не є конструктивною, але іноді все ж обираю пограти в дурнуваті ігри, щоб виграти дурнуваті призи. Наведу кілька прикладів. На моєму великому каналі про життя в селі я завжди зазначаю ціни, коли мова йде про те, що ми купили за гроші. Ціни взагалі легітимно популярна тема серед усіх людей, тому на цю тему можна спіймати якнайбільше грубих людей. Вони приходять розповісти, скільки всього для них корисного можна було б купити на мої гроші. Моя дурнувата гра в цьому випадку сказати, що я цього купувати не буду. А дурнуватий приз полягає в тому, щоб отримати неоригінальну відповідь наступного змісту. Що цей конкретний коментатор взагалі може ніколи нічого не коментує, і майже тільки мені випала унікальна честь отримати від нього коментар. А я не ціную. І взагалі, що це за баба, що рота відкриває, коли чоловік говорить? Він же тільки поділився ще ціннішим за коментар досвідом. А я раз в інтернеті відео розмістила, то це є віктимна поведінка, значить маю читати хамські коментарі та ще й дякувати, бо коментарі то мені для просування каналу. З десяти десь дев'ять людей дадуть подібну відповідь, якщо взагалі дадуть хоч якусь. Цікаво як статистика, але швидко стає нудно. Єдине, що я змінила після цих відкриттів, це те, що я тепер не пишу ціну на екрані, а тільки говорю її голосом. Так хоча б відсікаються ті, хто просто кидається на цифри і кого не цікавить суть. Розповім ще одну історію, після якої я таки почала банити живих людей. Приблизно сім місяців тому, коли глядачів, а відповідно і коментарів, було набагато менше, я почала впізнавати серед коментаторів одну жінку. Вона була активною під кожним відео і писала коментарі типу «А це у вас такий потворний тюльпан сам виріс, чи у вас нема смаку і тому ви купили новомодний чорна-що?» Мені подобалось у цій жінці те, що вона прекрасно тримала удар у відповідь. Не з тих хамів і хабалок, що вчать не хамити. Вона була прекрасним спарінг-партнером. Дійсно так спілкувалася і не чекала нічого іншого у відповідь. І все-таки прийшов день, коли я її спочатку попередила про бан, а потім забанила. В той день я помітила, що вона сере в коментарі іншим глядачам. На її думку, це означало говорити правду. Так, наприклад, людині, яка писала про свою пасіку, вона розповіла, що вся його родина помре від укусів бджіл. І так далі, і тому подібне. В той же день я написала пост, де описала нове і, по суті, єдине правило, за яке я відправляю у бан. За злий намір. Якщо я вбачаю у коментарі злий намір, то не буду перевіряти, чи випадковий це був коментар, чи я буду тепер регулярно ходити прибирати ще й за цим коментатором. Не буду. І серти в коментарі моїм глядачам не дам. Звичайно, я можу і помилитись щодо злого наміру в якомусь певному випадку. Але, по-перше, якщо я відчуваю ніби щось неправильно, значить для мене це неправильно. А суддя тут я.
А по-друге, з людиною в бані нічого страшного не відбувається. Вона навіть може продовжувати коментувати мої відео. Просто ці коментарі будуть доступні тільки їй. В українському перекладі цей пункт звучить як «забанити на каналі», а в оригіналі «сховати користувача». Після чого абсолютно всі старі коментарі користувача на вашому каналі зникають назавжди. Навіть якщо ви його розбаните, його старі коментарі видимими для інших вже не стануть. Наразі на моєму каналі про життя в селі більше мільйона переглядів і всього декілька десятків забанених разом із ботами. Тобто ботів і людей зі злими намірами насправді набагато менше долей одного відсотка. Виникає питання, навіщо взагалі їх банити, адже коментарі дійсно впливають на популярність відео. Особисто для мене це, по-перше, питання гігієни в інфопросторі, за які я відповідаю. А по-друге, якщо не підчищати, то їх ставатиме дедалі більше аж до того моменту, коли в коментарях не залишаться тільки вони. Таку картину можна побачити на каналах українських бізнесів, які не займаються модерацією, бо з якогось моменту на це вже треба наймати окрему людину, що має відповідно відобразитися і на цінах для клієнтів. На маленькому каналі з книжкою поки що не було жодного осоружного чи навіть просто неприємного коментаря, тому що переглядів там наразі небагато. І тут ми підходимо до двох справді складних і цікавих етапів роботи з аудиторією влогу, з моєї точки зору, звичайно. Оскільки на великому каналі аудиторія росла досить швидко, дуже скоро я відчула, що не справляюсь з нею спілкуватись. А саме у мене стало не вистачати ресурсу хоч якось реагувати на коментарі. Як автор каналу, коментарі ви бачите в основному інтерфейсі під відео, в YouTube студії, а також вони приходять вам на пошту. Коли коментарів стає багато, ви ніде і ніколи не можете побачити їх усі одночасно. Якщо відео нове і набирає популярність, то люди коментують багато і одночасно. А YouTube просто не справляється показувати вам усі коментарі по мірі надходжень. Деякі ви можете побачити тільки, наприклад, за кілька днів після їх написання. А деякі, як я вже казала на прикладі з ботами, ніколи. Впоратись спочатку з десятками, а потім із сотнями коментарів мені було важко до моменту, поки я не зрозуміла, що люди говорять не до мене, а поряд зі мною. Спочатку я сприймала кожен коментар як запит до мене особисто. Тепер я перевіряю, чи дійсно людина до мене звертається.
Щоб дати можливість гарантованої відповіді на неінтимне запитання, я тільки що додала на канал можливість спонсорства. Це чистої води експеримент. Там тільки один варіант спонсорства, а в якості подяки я можу запропонувати тільки пріоритетну відповідь на неінтимне запитання. Подивимось, чи взагалі хтось підпишеться. І чи можуть, наприклад, підписуватись забанені люди. І чи будуть підписуватись люди, щоб нахамити. Може, ми там захочемо зробити прямі етери з відповідями на запитання. Подивимось, що вийде. В будь-якому разі ви завжди можете написати мені на пошту, яку я перевіряю кожен будній день. І я вам відповім без будь-якої підписки. Щодо коментарів, то вони дійсно впливають на кількість переглядів. Я перевіряла. Так само, як лайки-вподобайки, так само, як дизлайки. Для Гугла цінність лайка і дизлайка однакова, для нього це просто наявність реакції. Багато реакцій дає срачогінна тема. У мене так було з відео про сусідів. Я так боялась, щоб під ними не було срачу на тему національностей, що не помітила, як нарвалась на срач про мобілізацію. Хто не дивився, у відео я згадую, що сусіди, які повадились у нас красти, наразі не крадуть, бо ховаються від мобілізації. І все, понеслось. Треба зазначити, що більшість глядачів на цей момент не зачепив. Але з тих, кого таки зачепив, мало хто зміг виразити свою цінну думку без матюків, щоб Google його одразу не забанив. Як автор каналу, ви можете вибрати, яку ступінь модерації ви хочете від YouTube. По замовчуванню стоїть середня. Можна вибрати ще потужну і ніякої. Я залишила середню. На ній добре фільтруються матюки, навіть не написані повністю. Для цього є окремий розділ в студії, куди треба заходити спеціально, щоб їх прочитати. Звідти, наприклад, можна врятувати коментарі, які, на вашу думку, потрапили туди випадково. Наприклад, я колись знайшла там коментар з єдиним словом «вподобайка», але написаним з трьома одруківками. Ще туди колись чомусь потрапив коментар про газові балони, де, на мою думку, не було геть нічого підозрілого. Так от, підозрілі для Гугла коментарі потрапляють туди одразу після написання, до того, як їх хто-небудь побачить. І після відео про сусідів я перестала туди ходити. Не настільки мені цікаво рятувати поодинокі випадкові коментарі. Перед тим, як перейти до найскладнішого для мене етапу спілкування з аудиторією, не можу не відзначити найсрачогіннішу тему не тільки мого, а й усіх україномовних влогів, на які я підписана. Ніякі ціни, повчання, національності, мобілізації навіть поряд не підбираються до цієї теми по кількості реакцій і коментарів. Причому ви можете навіть нічого спеціально не робити, воно вас все одно накриє. Але якщо ще будете спеціально робити, то вважайте, що розкрут вам забезпечений. І тема ця ніщо інше, як, звичайно, Питання мови. Як би ви не розмовляли, чи то чистою українською, чи з русизмами, чи на будь-якому суржику, до вас прийдуть. Прийдуть і розкажуть, що ви розмовляєте не так. Причому не всі ці вумніки навіть перейдуть на українську, щоб розказати вам, як не так правильно розмовляти українською. І ви знаєте чому. Правильно. Тому що якщо вони переходять на українську, то пишуть і говорять з помилками. Це як не хамити вчать виключно хами, так щодо української повчають ті, хто нею не володіє і не користується. Я дуже люблю суржик. Це мова без правил, жива мова вільних людей. Її достеменно розуміють тільки ті, хто виріс і живе в Україні. Цим можна і треба користуватись. Якщо дане відео не перше, яке ви дивитесь на цьому каналі, то ви знаєте, що слоган цього влогу – електрохарчування. Якщо відео вийде в популярні, то і під нього прийдуть люди, які виберуть рознервуватись від того, що я вибрала вимовити це слово. Поки що я ще не втомилась цьому дивуватись. Впевнена, що по реакціям на слово електрохарчування можна написати антропологічну дисертацію. Ну і нарешті поговоримо про найскладніший етап спілкування з відеоаудиторією. Він починається одразу, і я не була до нього готова. Навіть не уявляла, що в такому випадку робитиму. Була впевнена, що текстові коментарі не можуть довести мене до сліз. Ха-ха і ха-ха ще раз. Ця категорія коментарів спонукала мене не тільки на сльози, а й на те, щоб не один раз пропустити вдих-видих. І це хороші і найкращі коментарі. Повірте мені, якщо ви з самого дитинства не звикли до потоку хороших слів на свою адресу, то вам так само нелегко буде витримати цей потік добра. Я справді не уявляла, що таке можливо. Не тільки самі слова, а й їх кількість. Люди так красиво пишуть. Уявіть, які це красиві люди. І їх так багато. Всі ці коментарі – це один з найсильніших екзистенційних досвідів у моєму житті. Навіть близько не зможу описати, що це значить для мене. Ви навчили мене бути кращою людиною. Назавжди безмежно вам вдячна. На цьому я завершу першу частину про те, що справді безцінно. Як бажання прокидатись зранку, бажання щось робити, бажання цим ділитись. Дякую вам за вашу увагу, за ваш розум і ваш досвід, і за те, що ви усім цим ділитесь зі мною. У другій частині поговоримо про те, що має ціну, про матеріальну сторону влогерства. Що ж настає після того, як ви отримуєте можливість включити монетизацію своїх відео на Ютубі. Бережіть себе і до зустрічі!